До вас прийшов я в день п'ятидесятий. Раптово, в полум'ї вогню, посівши на апостолах, і з вами я на землі до цього дня живу. Живу в серцях, що прийняли Ісуса. Живу, щоб ісцеляти та втішать. Живу, щоб дарувати Божу мудрість. Живу, щоб Боже Слово відкривать. Я Дух Святий, святий і всемогутній, я скромний, тихий, особистість. Я живий, я Богом посланий, і я є всеприсутній. Від Господа любов я вам приніс. Коли все потаємне відкриваю, не відхиляйтеся від слів моїх. Я силоміць нікого не міняю, лише тихенько я вкажу на гріх. Хочу спасти поранені я душі, дух ворогом розбитий я зцілю. І той, хто мене серцем буде чути, той не впаде, я в небо доведу. Мій голос тихий, але не змовкаю. Я клопочусь за вас перед Отцем, і слово від Отця вам посилаю. Прошу, ви слухайте мене тільки лише. Я утішитель, друг і ваш порадник. Лише звертайтесь, я допоможу. Я відкриватиму для вас духовну правду, красу вам всю небесну покажу. До вас прийшов я в день п'ятидесятий, і разом з вами в небо я піду. Прийшов я, щоб у небо підіймати Христову наречену дорогу. Слава Богу.